Слава Україні, шановне панство. Я би казала, що найперше мав би казати Михайло. Як ви думаєте, так, ні?
А я для Михайла ми окреме питання маємо.
Чи ви хочете, щоб... Добре.
Так.
Отже, шановне товариство, ми є тут, у цій комфортній залі, тільки тому, що наші з вами побратими тримають фронт. Але в мене складається таке враження, що цей фронт саме сьогодні перед найбільшою загрозою зради і нікчемності типу. Я не поділяю тих дуже оптимістичних посилів, які ми щойно почули від Юрка Сиротюка, хоча б через те, що у цій залі так мало людей. А це слово Юрка Сиротюка, стоячи, мали би слухати мільйони українців, стоячи із аплодисментами. А в нас для того, щоб дійшло до людей, хто перед тобою промовляє, треба, аби ти умер, а потім після цього має минути півстоліття, тоді вони стануть некрофілами, запалять собі свічечки, викопають тебе десь і принесуть і поховають, наприклад, в себе на городі. Тобто я надзвичайно скептично ставлюся до світоглядових змін у нашому суспільстві. Тому що агресивніше ми будемо ставати, то більшою мірою будемо заслуговувати на тих, хто сьогодні на фронті. На чин Юрка Сиротюка, на чин Михайла Галущука і всіх інших побратимів-свободівців, і не лише побратимів-свободівців. Я не спостерігаю в українському суспільстві настроїв оздоровлення від ментальної, колоніальної і рабської залежності. Навпаки, я спостерігаю зміну однієї рабської залежності на іншу, з государей на серів, з москворотої залежності на англоязну залежність. І зараз я про це скажу дуже стисло, кількома фразами, але почну із найважливішого – з історії. Бо історія – це те, що завжди. Історія – це не просто наше коріння. Історія – це здатність нації викидувати до неба крона. В 1996 році у цій залі рекомендували мою кандидатську дисертацію до захисту. Ця дисертація мала за тему українське прізвище. 80% українських прізвищ в своїх основах, зокрема Підкарпатської Львівщини, мають імена. Наші з вами українські прізвища абсолютно заглиблені в наші з вами ідентифікації по батькові.
Що ми сьогодні маємо за 30 років після того, як в цій залі, завдяки моєму науковому керівнику, професору Михайлу Войковичу Кудашеві, він тут працював в відділі карпатознавства, що ми сьогодні маємо в антропонімній системі, тобто в системі ідентифікації українців. А наша сьогоднішня розмова, власне, стосується цієї проблеми, яка вкрай загрожена, вкрай хитка і, на мою думку, поки що має дуже слабку перспективу перемогти. З дуже простої причини. Нас реально набагато менше, ніж сміття. Біологічного сміття. Так от, на основі чого я роблю такий висновок? На основі того, що з нашої ідентифікації поволі, ніхто нам про це нічого не говорить, ніхто не ухвалює жодного закону, але з нашої ідентифікації вилучено ідентифікацію по батькові. Цього року у прекрасній Львівській політехніці, де навчався Степан Бандера, від нас уже не візьмуть відомість, Йосип підтвердить, якщо вона буде підписана, наприклад, Ірина Дмитрівна Фаріон. Там слід підписувати лише Ірина Фаріон. Оскільки в нашому суспільстві дурнів так багато, що неможливо ними навіть уявити собі засяду цього дурисвітства, то ці ідіоти вважають, що ідентифікація по батькові до нас прийшла від москалів. Замість того, щоб уважно вчити нашу з вами історію. Ідентифікація по батькові – саме українська риса, і пов'язана вона не лише із ментальною заглибленістю українців у свою родину, про що дуже слушно говорив Юрко, і з усвідомленням того, що я – це насправді носій генів моїх батьків, це пов'язано із іншою причиною – високою одноіменністю. Якщо ми будемо слідувати за ідіотичними приписами, поки що на законодавчому рівні не закріпленими, то у нас в країні з'явиться тисячу, наприклад, Оксан Петренко, 85 в одному колективі Іванів Петришинів і так далі. І це з'явиться через те, що ми ухвалювали християнство абсолютно диким способом, на відміну від західних слов'ян, які, приймаючи християнство, зберегли свій іменник дохристиянський. Ми не зберегли свого дохристиянського іменника, прийняли чужі імена латинського, грецького, жидівського, а потім германського і тюркського походження. І з огляду на це ідентифікація по батькові для нас стала дуже важливим засобом розрізнення в суспільстві. Ці вар'яти цього не розуміють, бо вони не знають історії. А звідки вони можуть знати історії, коли кожен наш міністр освіти наступний гірший за міністра освіти попередній? Чому? Тому що ті, які очолюють нашу державу, а її обирають такі самі прекрасні, як і ті, які її очолюють, вони насправді знають, щоб знищити українців, треба забрати у них історичну пам'ять і історичну свідомість. Тому щойно ми з вами перемогли на Майдані, як наша перемога перетворилася в страшну поразку. Не дай Боже, аби знову сталося тепер так. Аби наша перемога, а вона неминуча, аби наша перемога на Перетворилася на нашу поразку в тилу. А з огляду на настрої, за яким я спостерігаю в тилу, це дуже ймовірно. З огляду передусім на те, що ми спостерігаємо в освітній царині, а я всередині цієї царини працюю і можу це стверджувати абсолютно. Тому другий спосіб ідентифікації по батькові – це насправді соціальна розрізненість людини. Є і третій спосіб. Українці розвивалися в різних історичних вимірах. Під впливом держави, що називалася Річ Посполита, де була двокомпонентна ідентифікація, і це мало вплив на нашу антропонімну формулу. І у XVIII столітті, коли москалі вже вкрали з половини XVII століття нашу трикомпонентну формулу, і ми начебто в ХХ столітті, чи найгірше в XXI, починаємо зрікатися трикомпонентної антропонімної формули. І вже дістаємо закордонні паспорти, якими ми так щось тішимося, я цього зрозуміти не можу, що там вже нашої ідентифікації по батькові немає. Ось з чого це все починається. Починається з того, як ми називаємо. І тепер згадайте, це я згадую вам те, що тут було 30 років в цій залі. Що було, який то рік зараз, 23-й, так? У 2010 році, коли я прийшла в один дитячий садочок і послала Федю Стьопу, Машу і так далі під три чорти, молодець, гарно зробила, я це робила послідовно і роблю далі. Так? То тепер я читаю на каналі цього москофіла, полонофіла, як його ще назвати, Садового, щодня вони публікують інформацію про те, які українські імена найбільшою мірою зазнали московського впливу. Ті самі, про які я говорила в 2010 році. Тобто вся наша проблема полягає в тому, якщо це проблема, може це не проблема, можливо, це Божа даність, що ми випереджаємо час на років 50 своїми візіями, візією великої України, про яку так слушно говорить Юрко Соротюк. І йому не аплодують, і не слухають стоячи того, що він говорить. Волі з закривавленої землі шлях трафиться, в голову не вкладається. Натомість вони будуть аплодувати Зеленському, який у Верховній Раді нещодавно говорить про якусь філософію перемоги. Я просто по-пляцькому. Це він прочитав, напевно, бандерівські читання. Це він мені, Зеленський, говорить про філософію великої перемоги. Той, який від 2006 року змосковщував мою Україну, продавав її в роздріб і гуртом московитам, так? Знищуючи український кінематограф, який з нуля відродив мій побратим Пилип Ільєнко, якого тому і відразу викинули з посади очільника державного кіна. А тепер ми маємо наступний етап, коли наші фільми мають намір перестати дублювати українською мовою.
Але я закінчу тему з ідентифікаціями по батькові, тому що це пов'язано з моїм вчителем і з моїм татом. І я хочу бути Дмитрівна, а не просто Ірина Фаріон чи пані Ірина. Можу бути пані професор. Але, Боже борони, не пані Ірина. Я пані Ірина можу бути для свого сусіда, з яким я, наприклад, там город грабаю. І взагалі оце жахіття, яке руйнує сьогодні субординацію між нами, свідчить про те, що нам до великої України ще надзвичайно далеко. Тому що тільки тоді, коли ми з вами розтрощимо в пух і прах три дуже небезпечних слова, які підривають наше з вами велике національне я. Ці три слова звучать так: свобода, рівність, братерство. Бо вся ця свобода, рівність і братерство, витягнені на поверхню світу французькою революцією, закінчилися гільйотиною. І для них, і для нас. Для них гільйотиною раніше, для нас гільйотиною в ХХ столітті. І цю гільйотину ми сьогодні спостерігаємо по цілій країні. Ми маємо їм протиставити інші три слова. Ці інші три слова, яких вони панічно бояться. І ми маємо тими словами, тобто тими максимами, чи тими посилами, чи тими екстремами довбати їхню голову. Ці три слова звучать: ієрархія, дисципліна і відповідальність. От через те вони так ненавидять, тому що вони хочуть свободи бидлові, вони хочуть рівності моєї з нікчемою, і вони хочуть демократії для охлократів. А ми хочемо відповідальності, дисципліни і ієрархії. Ось так зійшлися сьогодні на нашій з вами святій, закривавленій землі ці дві концепції розвитку життя вільних людей або рабів. Вони це розуміють. Тому вони ненавидять ієрархії, ненавидять відповідальності і ненавидять дисципліни. І вторять нам про свободу, рівність і братерство. Я готую про це великий матеріал. Сподіваюся, що його опублікую спільно з французьким філологом і англійським, де ми розвінчаємо і покажемо, звідки починається оцей крах моралі, чому сьогодні честю світу є наші воїни, хоча воїн – це не індульгенція на все, вони є різні, так як і все є різне в цьому суспільстві. Але ми мусимо показувати людям, що означає в устах сучасних, так би мовити, новоришів від української політики ось ці поняття, народжені на крові робесп'єрівців. Це перше. Друге, шановне панство. Друге, це, напевно, те, що пов'язано із абсолютним динамітом під державний статус української мови. Ви ж розумієте, що знищення української держави завжди починалося зі знищення української мови. Ви ж розумієте, що не Валуєв сказав, Такого языка нет, не было, быть не может. Це не Валуєв сказав. Валуєв з того був дуже здивований. Валуєв реально, напевно, до такого би не додумався. Юрко Слушан ці циркуляри називав обіжниками. Це сказав українець на прізвище Новицький. Він був цензором з українських питань у Києві. І ось до того Новицького дійшла інформація, що українці хочуть перекласти Біблію українською мовою. Висновок був правильний. З листа до Валуєва ми читаємо, що із пропозиції перекласти Біблію українською мовою виродилась ціла шайка р'яних сепаратистів із праха Шевченка. І це треба зупинити. І це прочитав Валуєв в листі Новицького. І Новицький взяв ось цю фразу «Такого языка нет, не было, быть не будет». І не буде. І ось ми сьогодні маємо в день нашої Конституції, просто прекрасно, у День Конституції Зеленський публічно під оплески дегенератів, це я ще дуже м'яко про них сказала, під оплески дегенератів у День Української Конституції підкладає динаміт під українську мову. А далі вже навіть нема ж сенсу про щось взагалі говорити. Все зрозуміло. Тобто, статус англійської мови, практично другої державної. Жодна європейська країна світу цій мові не надала жодних законодавчих преференцій. Жодна. Якщо цю мову десь і використовують поряд із державною мовою, це лише в колишній колонії Великої Британії. В третьому тисячолітті є такий шанс стати колонією для українців. На крові українців. Ось вам і велика Україна. Що я маю насправді на увазі? Те, що ми побачили 28 червня озвучене від Зеленського, насправді готували давно. Хвороба в організмі розвивається не миттю. Найстрашніша хвороба в організмі живе довго. В нашому організмі вона триває, напевно, з 14 століття, коли ми втратили свою державу. Але якщо в житті метастази уважно відстежувати, то метастази про англіїзацію України замість усього українського, а не вивчення англійської мови, це дуже потрібно, так само, як і польської, так само, як і німецької, іспанської, італійської. Всі наші видатні постаті нашої культури і політики були поліглотами. Але ми не про це зараз. Ми зараз про те, як закон від Зеленського, а інакше кажучи, від Європейської ради Європи, від Британської ради, знищують статус української на найвищому леті. Так завжди було. Це я стверджую як історик мови. Як історик мови стверджую, що церковнослов'янська мова, мова церкви, нас убивала.
Убивала від часу заведення цієї мови до щонайменше 18 століття. Якщо вам не подобається ця інтерпретація від Ірини Фаріон, нема базару. Читайте Івана Франка, який казав, що українська мова в церковно-слов'янській шкаралющі мучилася щонайменше до 18 століття. І навіть сьогодні, коли Рафаїл Турконяк, який ходить вулицями Львова, ризикнув у своєму перекладі Острозької Біблії вжити форму «батько наш», а не «отче наш», то його роздерли на шмаття, і він відступив. Але він був не перший, цей Рафаїл Турконяк. Перший був чернігівець із Чернігівщини родом, чи з Ніжина, не пам'ятаю точно, Пилип Морачевський, який також так переклав українською мовою. Ні, ну що ви! Істини до Бога треба проголошувати не українською мовою, бо вона, напевно, не Божа. Її треба проголошувати іншою мовою. І щоб той народ не допер, що вони роблять з допомогою мови, тобто з допомогою мови завжди знищують етнічність, а етнічність – це основа основ. І те, що зараз відбувається у Франції, якраз про це найкращою мірою свідчить. І я чи не перше в своєму житті сьогодні на боці Макрона. Пожинайте тепер політику свого мультикультуралізму, а подивіться тепер тим, що ви робите для тих, які сьогодні на вимогу поліціянта не показують посвідки своїх. І що робить тоді поліціянт? Ієрархія, дисципліна і відповідальність.